Запобігти, врятувати, допомогти. Таким є гасло Української державної служби з надзвичайних ситуацій. Абсолютно відповідають йому рятувальники пожежної частини в Іванкові, що на Київщині. Саме вони у далекому вісімдесят шостому одними із перших стали до боротьби з вогнем на ЧАЕС. І саме вони допомагали містянам під час російської окупації цієї весни. Розвозили воду, переховували військових та не погоджувалися на співпрацю із окупантом. І все це під керівництвом свого командира Наталі Поливач. Яким для вас видався ранок і день двадцять четвертого лютого?
Ранок видався, як в тому анекдоті. Перший зателефонував мені мій підлеглий і сказав, що я не приїду, тому що у нас вже стріляють. Я йому запитала, звідки стріляють, що таке сталося? Вона каже, розпочалася війна. І розпочалися в нас дзвінки моїх підлеглих, що Михайлівна, у нас війна.
Ваша ж частина, вона, можна сказати, легендарна, тому що е, тоді, вісімдесят шостого року, ваша частина перша виїжджала на е, АЕС, на Чорнобильську.
Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Так, вісімдесят шостий рік, це теж трагічний, тут я ще не працювала. Але саме одна з перших тут була державний пожежний пост, вона одна з перших теж поїхала на гасіння пожежі на ЧАЕС. Потім у нас двадцятий рік був, то теж були масштабні пожежі в Чорнобильській зоні відчуження гасіння. Ми одні з перших, наша частина виїхала туди на гасіння пожеж. Ну і одні з перших ми опинилися в окупації в двадцять другому році. Тяжко. У нас, у нас колектив дуже молодий, з різних населених пунктів. двадцять четвертого всі зібралися, а Потім не всі могли добратися до, на, назад в частину в зв'язку з тим, що було окуповано, було страшно, тому що перші дні вони розстрілювали і приватні автомобілі в нас розстріляли, люди загинули. От, то краще залишалися вони вдома біля своїх сімей. А хто поблизості був, тобто територія Іванкова, і вони виходили у нас на чергування, допомагали людям в гасінні пожеж і надзвичайних ситуацій, все, але всіх був спочатку страх і невідомість.
Ввечері двадцять четвертого о десятій ви вже побачили перші автівки окупантів.
Так.
Розкажіть про це.
Тихо було, спокійно, але гул, дуже великий гул. І тут з'являється перша техніка, яка проїхала без фар, але ще було видно вже, що вешки на них написано, намальований В. От. І один зупинився прямо напроти нашої вулиці. То ми трошки заховалися, але вже коли ми перші зрозуміли, що ми вже в окупації. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте у нас не стало світла. Ми зрозуміли, це вже все. Тобто цивілізації в нас, так сказати, вже немає води, ні світла, ні води. Ми лінію сто один не могли прийняти, ніяких визовів, ніде нічого. Тим більше вони вже двадцять п'ятого розпочали дуже громко, як кажуть, стріляти, бомбити. І кожний, як, як пояснити, що кожен переживав за свою сім'ю. Але і не покидали вони пост до тих часів, поки не сильно розпочали бомбити, так як у нас в частині немає бомбосховища. Нема куди було людям заховатися. Вони бігали тут неподалеку, у знайомих бомбосховищ, в обичний погріб.
Розкажіть про вашу першу зустріч із росіянами, з окупантами. Як це сталося?
Я вперше стикнулася з ними, в нас в центрі в Іванкові стояв блокпост. Я підійшла до них запитати, чи можна, щоб червоний автомобіль, я на українській мові з ними розмовляла, пояснювала, що це пожежний автомобіль, підвоз води. На що вони відповіли, можна перейти на російську мову. Вони не розуміли. Я змушена була перейти на російську мову для того, щоб їм пояснити, що я від них хочу. Вони сказали так. І через хвилин двадцять до нас заїхало, ну, машин вісім.
Їхніх.
Їхніх озброєні, всі повиходили, тут дуже багато було, я навіть не порахувала. І вони запитали, що ви хочете?
Я відповіла, що населенню, цивільному населенню треба допомога. В зв'язку з тим-то, тим-то, так-то, що воду ми підвеземо і питна, і технічна буде, щоб люди мали змогу недалеко не ходити до річки. От, вони згодилися. Люди боялися брати воду, але так як ми...
А чому?
А вони боялися, що е, вона отравлена, тому що ми приїхали із, з ними от, в супроводі.
З ними.
Я підійшла, люди, які мене знають, наш особовий склад, кажу, ми набрали свої башні, там нема ніде нічого, це чиста вода, все, люди розпочали брати воду. А потім вони, як кажуть, на роботу приїжджали. Роз...
До вас сюди?
Да, приїжджали на... Пропонували з ними співпрацю, заробітну плату п'ятдесят доларів спочатку,
Це за що?
за співпрацю, то в місяць, що ми будемо працювати з ними. От.
А що вони хотіли, щоб ви робили?
Ми, в них умови були, це співпраця виконувати функції поліції, тобто чергувати, їздити, щоб не було мародерства, розвозити їхню гуманітарну допомогу, здати людей, в кого є зброя. От, таким чином. На що я відповідала? Я особисто відповідала, що їм п'ятдесят доларів – це не заробітна плата, ми достойно отримали заробітну плату, у нас кошти є. А вони казали, що до заробітної плати будуть нам харчі давати. Я сказала, у нас, ми люди сільські, в нас є і картопля, і буряк, і морква, і курочка, все. От, е, функції поліції ми виконувати не будемо, в зв'язку з тим, що поліція є. Є поліція, у їх свої функції, мене особовий склад навчений рятувати, гасити пожежі, а не виконувати функції поліції. І гуманітарку є, кажу, Червоний Хрест у вас. Ваші є особисті там, солдати, я так і відповіла їм, то хай вони розвозять.
А ви не боялися, що вони, ну, озвіріють?
Я це вже, як кажуть, прокручувала в голові. Але я не знаю, що то я стоя... чому я стояла на своєму. Тому що я знала, що я права. Я на своїй землі. Ми українці, і під когось, ми, як кажуть, підстелятися не збиралися. І хлопці мене підтримали. Всі, що ми не будемо співпрацювати. От. І вісімнадцятого березня, коли мене забрали моє посвідчення службове, да, тоді приїхав е, чоловік, цивільний, в цивільному був одягнений.
Це вони забрали?
Він вже спілкувався із моїм особовим складом.
Михайловна підійшла, їх питає, що ви типу, хочете, ну, від хлопців, у їх є свої посадові інструкції, свої посадові обов'язки.
Вони їй давай свої права ставить, вона з ними, ну, не то, що пішла на конфлікт, вони нас питають, типа, ну а що, типа, баба в огонь і в воду з вами, типа, ну, это, ну, всі, на що, всі хлопці відповіли так, ну, вона реально з нами везде, ну, на торфа, не торфи, все везде горіло, ну, старалися як це так, по-нормальному, щоб все. Ніколи ніяких не було. І почала і якийсь, ну, чоловік в цивільному тоді перебував із з цими військовими. Наказав, типу, ну, як не то, що наказав, скажімо, що показали посвідчення, ну, хотів подивитися, видно, яка її посада, я так, ну, я, ну, це не моя, на мою думку, я так розумію. Ну, в руки хотів забрати, Михайловна не віддавала. Потім, як вийшло, він забирає, ложить в кишеню. Машина стояла біля турників. Ну, каже, без мата, конечно, буду. У вас есть пять минут, чтобы отсюда.
А це тоді вони сказали, що жінка тут не буде керувати?
Да, цей цивільний сказав, баба вами керувати не буде. Хто буде слухати е, па, е, мене, е, тикнув пальцем, то того розстріляють. Він дав мені п'ять хвилин, щоб я е, убралася із території частини. Більше я тут не зв'я... не, щоб я більше не з'являлася е, на території. Якщо побачать мене, вони мене будуть розстріляють і зовсім заборонили з'являтися на території навіть Іванкова, щоб я була вдома. От, е, потім вони, коли я йшла до автомобіля свого власного і віддавала вже печиво в ящику, от, то я чула за спиною, як передьоргували автомат. Я думала, буде показовий розстріл, але, слава Богу, мене випустили з території.
Що відчуває людина, коли чує, як щолкає автомат?
Що відчуває? Серце завмирає. Завмирає і перестає, ти його не чувствуєш, його, як воно б'ється, і воно просто завмирає. Робиш аж подих і завмираєш. Думаєш, от-от-от вистрілять. Але, мабуть, ще, мабуть, рано помирати.
Розкажіть про полон. Як це відбувалося?
Я вийшла вже з автомобіля, ми почали перетвор... під'їхали з двох сторон, то є з однієї вулиці, з другої, перехват був. От, і посадили мене в мій автомобіль на пасажирське заднє сидіння. Поряд був орок, і за руль сидів орок. І шляхом до Іванкова вони різко зупинилися, мене з мого автомобіля викинули, пересадили в свій, і ми поїхали.
Що крутилось тоді в голові, про що ви думали?
Крутилося в голові, аби тільки не знущались. Як застрелять, то краще розстріляють, чим знущання. От що то таке, і їхала, Богу молилася. От, е, було обідно, що не побачу внуків, якщо розстріляють. Як повідомлять було б дітям, що таке, так сталося. Але ж, коли привезли в погріб, кинули, то вони е, не зв'язували мені руки, а просто тільки очі закривали і куфайку вонючу на голову накинули, щоб нічого я зовсім не бачила і не відчувала. От мене забрали на допит. Безглузді були запитання.
Які?
Де наша влада, голова селищної ради? Що я кажу, я її бачила тільки двадцять четвертого лютого о сім тридцять була комісія та Т Н С. Більше після цього я її не бачила і не чула. Де я не слідкую. Де наша поліція, де прокуратура? Ну, я їм пояснила, що прокуратури у нас немає на території Іванківської громади, у нас є в Броварах. Тобто такі є питання. От давайте ваш брат, він знав, вони знали, мене брат служив в АТО чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Коли вас відпустили і за яких умов? Скільки ви провели там часу?
двадцять третього вони мене забрали, а двадцять п'ятого вони мене викинули. В селі, сказали, біги, сука, біги.
Кожен день, там в різну годину я приїжджав до родичів і запитував, чи не відпустили її. І ось одним прекрасним днем приїхав я, кажуть, що так, її вже відпустили. Ми були із моїм співробітником, разом приїхали. Зайшли, поспілкувалися, попитали, що там. Слава Богу, все з нею добре. Вона там трошки порозповідала, ну, багато там не розповідала, тому що вона е, трошки в стресі була.
Ви казали, що е, дуже боялися, що не побачите доньку е, ваших е, рідних. Ваша донька зараз ще за кордоном. А пам'ятаєте момент, коли побачили свою рідню, яка тут?
Ой, да, я пам'ятаю, я йду по дорозі, вже піднімаюся там, де всі були, знаходилися, куча прибігло, обнімають, цілують, що всі живі. Все, знаєте, село маленьке, мої хлопці, хто тільки знали, що я приїхала жива додому, практично всі приїхали. Всі назад, що я повернулася жива, і все. І кумов'я всі, всі на той час вже всі приходили, і то есть, дійсно, що я жива і здорова повернулася. Всі плакали.
День деокупації.
Ранок того дня, як це сталося, ви пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю, їдемо з племінником, з його дружиною в Іванків. На зустріч спочатку ми малися заїхати до хлібкомбінату і поїхати. Ми, не доїжджаючи до Іванкова, нам машуть, що знімаєте нас на автомобілях, повинні орки сказали, хто їздить на приватному автомобілях, білі ленточки. Нам махають, знімайте білі ленточки, наші приїхали на площу. Ми приїхали, ми від радості всі плакали. Всі ж хотіли потрогати всіх наших воєнних, нашу розвідку, всі ж хотіли, чим могли, і конфети, і хто, хто чим, як кажуть, багатий, тим і радий був ділитися. От, е, приїхали ми сюди до, на роботу. Племінник каже, дай прапора України. Він взяв прапора України, прив'язав до автомобіля, щоб показував, їхали сигнали, що все-таки ми, нас деокупація прийшла українська армія.
Чому так тяжко?
Тому що це дуже добре. Ми чекали, ми знали, ми надіялися на наше З С У, що вони нас не кинуть, що ми все-таки переживемо, все-таки буде деокупація, все буде наше. Тому тяжко, що згадувати, це тяжко і приємно, що ми побачили наших ЗСУшників, що вони молодці, не рятують і на даний час борються. Хорошо, дуже тяжко було пережити, я ж кажу, що воно підкарбовано вже в пам'яті надовго.
Здебільшого, герої нашої програми героями себе не вважають. Тож, можливо, і в цьому наша мета – розповідати вам про них, щоб ви знали їх в обличчя і, зустрівши, мали змогу сказати їм це і подякувати, як це роблять мешканці Іванкова. Це був проєкт «Герої» про долі тих, хто поклав своє життя, здоров'я та спокій заради спасіння інших. Зустрінемось уже незабаром, буде новий день і нові герої. І так, до перемоги.